Смертельна Д Т П, у якій загинула людина, та два випадки займання автівок. Такими були надзвичайні події останніх днів у нашому регіоні. Рятувальники закликають громадян бути максимально обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки. Детальніше про ці тривожні події далі у сюжеті. Протягом останніх тижнів пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району виконали шістдесят шість оперативно-рятувальних виїздів. Зокрема, було тридцять два виклики на пожежу, а ще чотири рази виїжджали для гасіння займання в сусідні райони. Також двадцять разів було надано допомогу населенню та екстреним службам. За цей період рятувальникам вдалося врятувати дванадцять осіб, але, на жаль, не обійшлося без трагедій. Чотири людини отримали травми, а одна загинула внаслідок дорожньо-транспортної пригоди.
двадцять сьомого листопада о двадцять другій тринадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що трапилась на по вулиці Харківській Дніпровського району міста Кам'янське. По прибуттю до виклику за місцем події рятувальники встановили, що сталося зіткнення двох легкових автомобілів Toyota рав чотири та Chevrolet Nubira. До робіт залучено шість рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Водій останнього легковика, чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, загинув внаслідок Д Т П. Його тіло з понівеченої автівки доблокували рятувальники. Пасажир «Шевроле Нубіра», а також водій та пасажирка автомобіля «Toyota рав чотири» отримали травми. Медичними працівниками їх було направлено до лікувального закладу. Вже за два дні, двадцять дев'ятого листопада, сталося загоряння автівки на вулиці Івана Мазепи. Вогонь охопив салон легкового автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один.
Загальна площа пожежі склала два метри квадратних. О дев'ятнадцятій тридцять п'ять займання було ліквідовано. Загиблих та травмованих внаслідок пожежі не було. До місця подій було залучено п'ять рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки головного управління. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Також четвертого грудня по обіді до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що в селищі Карнаухівка горить легковий автомобіль в гаражі на території приватного домоволодіння.
Вогонь охопив моторний відсік легкового автомобіля «Шевроле Авео», майно та господарчі речі на площі чотирьох квадратних метрів всередині гаражу. О тринадцятій нуль п'ять дану пожежу було ліквідовано. Загиблих та травмованих осіб не було.
До місця події було залучено дев'ять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Шановні громадяни, Кам'янське районне управління Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, а саме не палити вдома, не користуватися пошкодженими електророзетками, регулярно перевіряти електропроводку та опалювальні прилади, не перенавантажувати електромережі, не залишати запальнички та сірники там, де їх можуть знайти діти, а також не залишати кухонну плиту без нагляду та не сушити над нею вологий одяг. Дотримуватись всіх норм і правил безпеки під час користування газовим, пічним та електричним опаленням.
Тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожеж. Бережіть себе та своїх близьких.